Коханий, пролунав з кухні стривожений вигук. Коханий, що це означає? Що? Генадій швидко схопився з дивана і поспішив на голос дружини. Генадій, що це таке? Люба стояла в центрі кухні і показувала пальцем на стіл. Де? Не зрозумів чоловік. Що лежить на цій тарілці? Чебуреки, знизив плечима Гена. І що? Як це що? Від образи у Люби затремтів голос. Люба, що сталося? Я не розумію. Гена справді не розумів, що могло так образити дружину. Не розумієш? Сьогодні я спеціально для тебе приготувала твої улюблені чебуреки, а ти? Ти не зміг все з'їсти? О, Господи, вирвалось у чоловіка. Налякала ти мене. Подумаєш, не доїв один чебурек. Подумаєш? Дружина заплющила очі і сіла на стілець. Значить, так от, так? Подумаєш, так? Люба, припини. Тобі не можна нервувати. Саме так не можна, схлипнула Люба. Я приготувала всього шість чебуреків, шість маленьких, скромненьких, худеньких. Хотіла тебе хоч трохи порадувати. Три з'їла сама, три залишила тобі і лягла відпочити. Я мріяла, що коли ти прийдеш з роботи і побачиш чебуреки, ти зрадієш, а ти... Ти навіть не зміг доїсти. І що тут такого? Гена був шокований поведінкою дружини, але щосили намагався тримати себе в руках. Що тут такого, поясни? Як що? Дружина приречено захитала головою. Як що? Ти у своєї матусі по десять чебуреків за один раз лопаєш, а моїми гидуєш, так? Я в тебе що, погана господиня? Ну, Любо. Гена обережно погладив дружину по плечу. Я був ситий, розумієш? Ну не зміг я все подужати. Ти не зміг з'їсти три чебуреки? Люба підвела голову і сумно подивилася чоловікові у вічі. Не бреши мені, Гена, не треба. Я ж розумію, тобі вони просто не сподобалися. А ти ж прийшов голодний, міг би з'їсти і все. Але тобі не подобається, як я готую. Ти їш тільки мамину їжу, а мою? Господи, яка я нікчема. Люба, тобі не можна хвилюватись. Так, мені не можна.
Люба почала гладити свій животик, що трохи округлився. Ось так, малюк, твоя мамка не вміє готувати, розмовляла вона вже із зі своїм животом. Як тобі не пощастило, коли ти народишся, тобі доведеться жити з поганою матусею. Ну, Любо, не витримав Гена, хочеш, я з'їм цей недоїдений чебурек? Не хочу. Чому? Тому що ти вимовив недоїдений, начебто він недороблений. І тепер я почуваюсь теж якоюсь недоробленою. Так, я в тебе недороблена, недороблена дружина. Мамочко, ну чому ти мене такою народила? Чому ти не навчила мене смачно готувати? О! Як лось під час гону завив Гена, схопив з тарілки чебурек і запхав його весь у рот. Не смій це робити, злякано вигукнула Люба. Припини, ти ж подавишся. Але було вже запізно. Витріщивши очі, Гена почав жувати чебурек і незабаром, нехай і на силу, а з гучним утробним звуком він відправив його в шлунок. Все. Через якийсь час, віддихнувшись, пробурчав він. Конфлікт вичерпано. Люба, сунувши брівки будиночком, ображено мовчала. Гена ж підійшов до холодильника, відчинив його, витяг звідти великий пузатий пакет і поклав його перед Любою. Ось. Що це? Невдоволено запитала Люба. Це мамині чебуреки. Я по дорозі додому на хвилинку заскочив до мами в гості. Вона мені зателефонувала і попросила зайти. Мама хотіла порадувати тебе смакотою. Вона ж знає, як ти її куховарство любиш. Але я, поки від неї до метро їхав, половину пакета злопав. Приїхав додому, а тут і твої лежать. Ну, я їх і теж. Але один, вибач, не зміг. Будеш мамині чебуреки? Ні, невпевнено відповіла дружина, але її рука сама мимоволі потяглася до пакета. Рука Гени потяглася туди ж. За півгодини від маминих чебуреків залишився лише порожній пакет і ситий, веселий настрій.